Скажи, будь ласка, ти тратиш гроші на ЗСУ?
Так.
Що купимо, підемо в шеврон?
Так.
Так.
Уже понад місяць на касах у торговому центрі «Епіцентр», магазинах дитячих товарів «Епік» чи під час шопінгу онлайн можна придбати патріотичні шеврони-наліпки. Лімітована ексклюзивна колекція виготовлена в Україні, складається з декількох видів. Сама ж ініціатива є благодійною.
Ми щиро хочемо подарувати крапельку тепла та любові діткам, чиї батьки служать у лавах ЗСУ. З цією метою і була ініційована акція «Обійми для маленьких героїв». «Епіцентр» та «Епік» збирають кошти на подарунки діткам військових, які сміливо чекають на своїх татка чи маму.
Кожен другий покупець торгового центру «Епіцентр» долучається до доброї справи, розповідають продавці. А на різдвяно-новорічні свята, ба більше, жоден не проходив повз кольорові наліпки. Найчастіше стікери «Ми з України», «Дякую ЗСУ», «Мій дім Україна» впадають в очі саме батькам, які приходять купити щось для своєї малечі.
Ви можете приєднатися до акції «Обійми маленьких героїв» і придбати шеврони наліпки.
Так, давайте.
Я вважаю, що це прекрасна ініціатива, тому що в наш час потрібно допомагати, щоб перемога поскоріше настала. А особливо підтримувати дітей, батьки яких є військовослужбовцями.
Вони зараз обділені увагою, вони чекають своїх татів, дідусів, батьків. І ми надіємося, що вони всі повернуться і дітки зможуть зустрітися зі своїми рідними.
Потрібно всім долучатися, тому що в Україні війна, біда, і потрібно допомагати, щоб ми виграли, треба допомагати, допомагати всім.
Вартість одного такого патріотичного стікера – 35 гривень. Виручені від продажу кошти будуть спрямовані на придбання м'яких іграшок.
Будемо дарувати малятам м'яких і пухнастих кроликів, символів 2023 року. Ініціатива діє до кінця лютого 2023 року. Тобто все ще можна доєднатися і стати благодійником. Віримо, що багато-багато діток-героїв отримають від нас цей милий дарунок.
Тож подарувати усмішку, тепло та приємні емоції дітям легко. Потрібно лише відкрити свої серця для добрих справ.